Сьогоднішній наш брифінг, який ми проводимо спільно з колегами з органів прокуратури, ми присвячуємо розкриттю терористичного акту, внаслідок якого постраждав народний депутат України Ігор Мосійчук. І я запрошую до слова першого заступника керівника прокуратури міста Києва Кононенка Павла Миколайовича.
Дякую, Іванович. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Слідчі дозволили нам з Віктором Іонасовичем розкрити деякі деталі, які маємо ми на сьогоднішній день в рамках кримінального провадження. Ви всі пам'ятаєте, що двадцять п'ятого жовтня минулого року о двадцять другій годині біля офісу телеканалу «Еспресо» було скоєно терористичний акт, внаслідок якого загинуло дві особи, діючий та колишній працівник міліції, та отримали тілесні ушкодження депутат Верховної Ради Ігор Мосійчук, політолог Бала та перехожа Тарасенко. Для розкриття цього злочину зразу ж вночі була створена слідчо-оперативна група з числа представників Центрального апарату С Б У, С Б У по Києву та Київській області. Були задіяні майже всі районні управління поліції і Головне управління поліції міста Києва. Процесуальне керівництво на себе взяла прокуратура міста Києва. В ході проведених перших слідчо-оперативних заходів було видвинуто чотири робочі версії. Три з цих версій стосувалися пана Мосійчука. І на сьогоднішній день ця версія є основною і фактично підтвердженою в рамках кримінального провадження. Ви пам'ятаєте, що на місці пригоди було вилучено мопед, уламки мопеду, велика кількість кульок з вибуховим навантаженням та інші, ну, деякі речі, які мали відношення до вибуху. В результаті проведення слідчо-оперативних заходів слідчими та оперативниками було допитано більше восьмисот осіб. Це і громадяни, які проживають в будинках поряд, це і представники каналу «Еспресо», і працівники міліції, які прибули по місцю пригоди, і інші особи, які надали нам свідчення, що мали відношення до цієї кримінальної справи. В ході відпрацювання території, прилеглої до місця скоєння пригоди, та відпрацювання ймовірних шляхів відходу злочинців було встановлено сто дванадцять камер відеоспостереження. Ці інформація з цих камер вилучена, опрацьована та проведений дуже кропітливий аналіз, який і допоміг нам вийти на злочинців. Проаналізовано телефонні з'єднання більше ніж десяти тисяч абонентів різних операторів зв'язку.
Направлено до суду більше сімдесяти клопотань про тимчасовий доступ до документів операторів мобільного зв'язку. Також понад шістдесят клопотань про проведення негласних слідчих розшукових дій. Призначено двадцять п'ять судових експертиз. По п'ятнадцяти з них ми вже отримали відповіді. Так, згідно автотранспортної експертизи мопеда встановлено марку цього мопеда «Саул». Ну і, до речі, трішечки відійду в сторону, працівники поліції в особі дільничого одного з районних управлінь надали нам інформацію, яка дозволила працівникам С Б У встановити осіб, у яких було придбано цей мопед. Згідно висновку комплексної молекулярно-генетичної, вибухотехнічної та дактилоскопічної експертизи, установлено і в якості, установлено, що в якості ініціалізації вибухового пристрою був пристрій, який складався з компонентів охоронної сигналізації Да Вінчі. Встановлено схему монтажу та приєднань, якої, яка на той час не забезпечувала жодної із функцій охоронної сигналізації, а якраз підтвердила наші підозри, що цей пристрій був зготовлений таким чином, що і проводки, і, і самі е, ці деталі були змонтовані таким чином, щоб направити потік струму від радіосигналу до взривного устройства. Є розуміння розкриття злочину оперативним шляхом. Так ось, працівники С Б У вже в грудні місяці отримали інформацію відносно осіб, які скоїли цей злочин, але є і розуміння розкриття злочину в процесуальному порядку. Для того, щоб ми вели мову про притягнення конкретних осіб до кримінальної відповідальності за скоєння терористичного акту, нам понадобилося з працівниками С Б У пропрацювати майже чотири місяці, щоб кожна особа, яка мала відношення до цього злочину, була повністю задокументована, ну і потім вже притягалася до кримінальної відповідальності. Деталі розкриття цього злочину розповість Віктор Іонасович, а я потім вже продовжу. Будь ласка.
Дякую, Павло Миколайович. Але перед тим, як перейти до оперативної складової розкриття цього злочину, я прошу повернутися до самої події злочину і продемонструвати кадри його скоєння. То ще раз вам нагадую, близько двадцять другої години двадцять п'ятого жовтня сімнадцятого року в місті Києві поблизу будинку номер десять по вулиці Міцкевича напроти офісу телеканалу «Еспресо ТВ» стався вибух, під час якого загинуло дві особи, троє громадян отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості, серед яких і народний депутат України Ігор Мосійчук.
Зараз ви бачите саму підготовку злочинця, встановлення мопеду, спорядженого вибуховим пристроєм. Сам момент вибуху. За результатами проведених слідчих дій та оперативно-розшукових заходів встановлено групу осіб, причетних до вчинення вищевказаного терористичного акту. Ними виявились громадяни України Григорян Олександр Феліксович, одинадцятого нуль сьомого сімдесят четвертого року народження, уродженець Азербайджану, зареєстрований в місто Покров Дніпропетровської області. Лисак Ігор Миколайович, п'ятого нуль восьмого вісімдесятого року народження, уродженець Волинської області, зареєстрований в місті Києві. На даний час перебувають обидва на території Російської Федерації. М'ятних Михайло Анатолійович, другого нуль шостого вісімдесят першого року народження, уродженець та мешканець міста Києва. Та інші на даний час не встановлені особи, серед яких громадянин Російської Федерації, співробітник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Згідно отриманих даних, рольова участь кожного з них полягала в наступному. Організатор злочину – невстановлена особа чоловічої статі, представник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, який прибув з Російської Федерації до України та перебував у період з дев'ятого нуль дев'ятого по одинадцяте нуль дев'яте сімнадцятого року та з десятого по тринадцяте десяте сімнадцятого року. З метою організації знайомства між Лисаком та Григоряном та постановки завдань. Під час знаходження в Україні вказана особа використовувала паспорт громадянина Росії. Зафіксовано, що представник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації разом з Григоряном та Лисаком неодноразово перебували в районі розташування телеканалу «Еспресо ТВ». Безпосередні виконавці терористичного акту. Григорян проводив заходи щодо рекогносцировки місцевості поблизу розташування телеканалу «Еспресо ТВ» та декількох інших об'єктів в місцях ймовірної появи Ігоря Мосійчука. Періодично залучаючи до цього Лисака, виготовляв і проводив в дію саморобний вибуховий пристрій. Відомо, що вище вказана особа п'ятого вересня сімнадцятого року в'їхала на територію України з території тимчасово окупованої Республіки Крим автомобільним транспортом. Після вчинення злочину п'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року Григорян пішки перетнув адміністративну межу з Кримом в районі Херсонської області на рухомому комплексі Каланчак. На даний час останній перебуває на території Російської Федерації та періодично відвідує тимчасово окуповану територію Республіки Крим. Лисак відповідав за придбання знарядь для вчинення злочину, оснащення мопеда саморобним вибуховим пристроєм, доставку і установку його на місце скоєння злочину. Саме його ви бачите на відео. Також залучався Григоряном до виготовлення саморобного вибухового пристрою і проведення заходів спостереження. Після скоєння злочину двадцять восьмого жовтня дві тисячі сімнадцятого року Лисак перетнув державний кордон України та вибув через пункт пропуску Нові Яриловичі до Республіки Білорусь з подальшим переїздом до Російської Федерації, де й перебуває на сьогоднішній день. Пособник у вчиненні терористичного акту М'ятних здійснив спільно з Григоряном та Лисаком виготовлення саморобного вибухового пристрою та оснащення ним мопедом. Крім цього, у ході досудового розслідування встановлено, що він використовував декілька гаражних боксів в одному із гаражно-будівельних кооперативів міста Києва, де напередодні вчинення злочину неодноразово перебували його спільники. Крім того, встановлено, що під час знаходження в Україні представник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації також перебував на території вищевказаного кооперативу разом з іншими фігурантами кримінального провадження. Під час проведення обшуків в гаражних боксах, які використовувалися злочинцями при підготовці до скоєння злочину, вилучено близько двох кілограмів тротилу, ручні гранати, ручний протитанковий гранатомет, вогнепальну зброю і різноманітні знаряддя для виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Прошу продемонструвати фото. З вашого дозволу передаю слово Павлу Миколайовичу для того, щоб він продовжив процесуальну сторону цього злочину.
Дякую, Дмитро Олександрович. Стосовно осіб, які скоїли цей злочин. Характеристики дам невеликі. Всі троє мають вищу, вищу освіту, закінчили вузи в Україні, характеризувалися фактично позитивно. Єдиний тільки М'ятних затримувався за зберігання невеликої кількості боєприпасів, там був відмовний матеріал. Раніше в поле зору вони не попадали. На сьогоднішній день М'ятних обрано запобіжний захід тримання під вартою. Йому повідомлено Про підозру за частину п'ятою статті двадцять сьомої, частину третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвело до загибелі людей. Та частина перша статті двісті шістдесят третьої незаконне зберігання вибухових речовин і частина друга статті двісті шістдесят третьої незаконне виготовлення вибухових речовин. Громадянам Лисаку та Григоряну повідомлено про підозру заочно. Їм інкримінується стаття сто дванадцята, це посягання на жи-, на здоров'я та життя громадського діяча, частина третя статті двісті п'ятдесят восьмої терористичний акт, частина перша та друга статті двісті шістдесят третьої. Лисак та Григорян оголошено в розшук. Зараз, е, працівники Служби безпеки України за допомогою карного розшуку міста Києва і під керівництвом, процесуальним керівництвом прокуратури міста Києва проводять заходи щодо встановлення інших осіб, які мали причетність до скоєння цього злочину. Е, коротко скажу, є ще над цим, над чим працювати. Додаткову інформацію, коли будуть додаткові затримання, ми вам ще надамо. Дякую.
Шановні журналісти, переходимо на запитання. Просимо конкретизувати, тому що обидва наші спікери мають одне прізвище Кононенко, вони однофамільці. Тому, якщо запитання, конкретизуйте до кого. Дякую.
Дозвольте.
Так.
Станіслав Фещенко, один плюс один. А чи з'ясували, яка була мета замаху на Мосійчука? Що добивалися російські спецслужби і українські терористи?
Питання до мене? Метою, метою замаху, мета замаху прописана, мета замаху прописана в фабулі статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу терористичний акт.
Ближче до мікрофону.
Це порушення громадської безпеки, е, це залякування людей, е, розв'язування воєнних дій і таке інше. Мета була такою. Поки що ми бачимо таку мету. Коли будуть затримані інші, е, учасники цього злочину, вони будуть допитані, вони будуть відпрацьовані нами, і ми будемо розуміти, можливо, були ще інші якісь мети.
Тобто їм не потрібен був саме Мосійчук, вони хотіли дестабілізувати ситуацію.
Ні, з урахуванням тої інформації, яка отримана в процесі розкриття цього злочину, е, іменно Мосійчук був їм потрібен. Деталі я поки що казати не буду, це в слідуючий раз ми з вами зустрінемося, потім розповім.
Тобто навіщо саме він був потрібен, ви не скажете?
Скажу потім.
Так, будь ласка, наступне запитання.
U N T V, Андрій Яковенко. Скажіть, будь ласка, наскільки вагома посада керівника українських терористів, мається на увазі представника Генерального штабу е, Російської Федерації?
Наразі ми над цим працюємо, знаємо тільки те, що це оперативний співробітник, який безпосередньо керував операцією.
Так, будь ласка, наступне запитання.
Олексій Кондаков, двадцять четвертий канал. А як вдалося ідентифікувати те, що це представник головного управління Генштабу?
Про це я поки не розповім, тому що ще відбуваються окремі оперативні і процесуальні дії. Це наступного разу.
Чи є ще запитання?
Є- Та людина, яка затримана, вона перебуває де? В київському СІЗО, в іншому, де саме?
Вона перебуває в слідчому ізоляторі міста Києва. З нею проводяться, продовжують проводитися відповідні слідчі дії.
Але всі судові процеси щодо запобіжних заходів, вони засекречені, так, закриті.
Е, поки що да.
Так, будь ласка.
Євген Солонина, Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, а де і як, якщо це відомо, і ви можете сказати, були завербовані ці е, українці ГРУшником?
Обидва перебували на території Російської Федерації. Григорян, виїхавши в тринадцятому році, Лисак постійно відвідував територію Російської Федерації, займаючись там бізнесовими справами.
Дякую.
Будь ласка, чи є запитання?
А де того одного, якого ви затримали? Де саме ви його затримали і коли?
Затримано в місті Києві за місцем проживання. Затримано на минулій неділі. Вірніше, затримана була раніше, обрано запобіжний захід тримання під вартою на минулій неділі.
А, мо- а можна про нього більше інформації, хто він є там?
Чи не ви?
Громадянин М'ятних, я вам вже казав, він має вищу освіту, інтелігент, до речі, але останнім часом маргалізував, фактично жив в гаражі в одному із гаражних кооперативів, де і була вилучена працівниками С Б У зброя, вибухівка, таке інше. В тому гаражі, де фактично і створювався цей вибуховий пристрій, який було зініційовано перед, перед каналом «Еспресо».
А як працівник спецслужб Росії з- зв'язувався з ними? Як контактував, як на них вийшов, знайшов?
І ще раз нагадую, що він двічі в'їздив на територію України за підробленим паспортом. Ми знаємо ті установчі дані, під яким він в'їздив і номер цього паспорта, але переконані в тому, що він виготовлений спеціально під виконання цього завдання. Тобто це не справжні установчі дані. Відповідно, на місці він скоординував Лисака і Григоряна, М'ятних підбирали вже вони самі.
Так, чи є ще запитання?
Є ще одне запитання. Станіслав Фещенко, один плюс один. Не зовсім по темі, але за специфікою роботи С Б У до вас, пане Вікторе.
Так, прошу.
Народного депутата Надію Савченко сьогодні відправили до Інституту судових експертиз для перевірці на поліграфі. Скажіть, будь ласка, що саме у неї можна питати і з'ясувати за допомогою поліграфу?
На жаль, нічого не можу вам сказати. Це запитання не до мене, а до слідчого, який веде провадження по даному факту. Я не уповноважений надавати будь-яких коментарів, я не веду слідство, на жаль, нічого вам не скажу з цього.
Але за, за процесуальними діями, що саме С Б У може з'ясувати за допомогою поліграфу?
Так, ось.
Взагалі, поліграф призначений для того, щоб отримати інформацію про правдивість свідчень, які дає особа. Це теорія. Що саме хоче узнати слідчий і відповіді на які питання я не готовий сказати, тому що я не маю відношення до слідства по цьому провадженню.
А якщо зазначено, що це для проведення психофізіологічної експертизи?
Будь ласка, наступне.
Я думаю, додатково будуть ще брифінги, які стосуються Надії Савченка і злочину, який вона готувала, і на ці питання ми вам відповімо, але трошки пізніше.
Так, давайте останнє запитання, якщо можна.
Можна ще одне питання по темі. А скажіть, будь ласка, ще е, відомо вам про якісь грошові винагороди, які вони там отримували, а, суми? Є?
Конкретна сума на сьогоднішній день не встановлена, але те, що кошти отримані і були передані, ми знаємо. За ці кошти вони зараз проживають на території Росії, і Лисак, в частності, починає свій бізнес на території Російської Федерації.
Будь ласка.
Питання не по темі, Євген Плінський, один плюс один. Зараз С Б У розслідує справу голосіївських перевертнів в погонах, які в січні-лютому, вся країна дізналася, намагалися, сфальсифікували справу проти бізнесмена українського і намагалися його передати в Білорусі. С Б У зараз розслідує цю справу. Багато фактів причетності і співробітників прокуратури Києва, і великої кількості працівників поліції. Але на сьогоднішній день, через три місяці після розслідування, лише одному рядовому співробітнику голосіївської поліції пред'явлено звинувачення. Чи володієте ви інформацією і чому по цій справі не проходить жоден співробітник прокуратури і чим ця справа закінчиться?
Скажу відверто, я не володію інформацією стосовно цієї справи, я не здійснюю її оперативне супроводження. Розслідування проводиться, я думаю, що по запиту ми вам дамо відповідь конкретно на це питання. Але поруч з тим, одна особа затримана чи кілька не має значення. І тут я хотів би наголосити, що поруч з тими працівниками правоохоронних органів, які вступили на злочинний шлях, все одно переважна більшість чесно і сумлінно виконує свою роботу. І внаслідок цього ми проводимо саме такі брифінги і працюємо разом з колегами.
Я доповню. Я не знаю, звідки у вас інформація про причетність працівників прокуратури міста Києва в рамках кримінального провадження. Я знову, я його не курую, але я знаю ситуацію. Не проходить жоден працівник прокуратури міста Києва і Голосіївського району, і не проходив. Питання йде тільки про працівників поліції Голосіївського району.
Тобто прокурори, які здійснювали нагляд за цією справою, представляли сфальсифіковану справу в суді першого січня прокурору Демір і прокурор, який подавав апеляцію, прокурор Піун.
Є, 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 є питання, є питання,
Ось два прізвища прокурорів, які причетні до цієї справи.
послухайте мене, є, є питання, є питання дисциплінарного характеру, але в кримінальній плоскості діяння цього прокурора не розглядається. Якщо будуть в процесі слідства добуті якісь докази про причетність і заангажованість прокурора в цій справі, він буде притягнутий до відповідальності разом з працівниками поліції, які проходять в рамках цієї кримінальної справи.
Тобто прокурор, який на судовому засіданні тримає паспорт громадянина України і стверджує, що це є громадянин Білорусі, він не проходить по цій справі, і це нормально.
Давайте, е, це не Шановний журналіст, давайте, це не приватне інтерв'ю, Це брифінг.
Я вже все відповів.
Е, наступне, будь ласка.
Питання по справі Савченко, телеканал Н Т. Якщо підозрювані знаходяться на території Росії, чи будуть українські правоохоронні органи вимагати видати їх?
Стовідсотково будемо вимагати. Зараз ми звертаємося з клопотанням до суду про отримання е, ухвали на привід для обрання запобіжного заходу. Слідуючий, слідуючий шаг, уже після того, як ми його оголошуємо міжнародний розшук, і нам Інтерпол дає довідку про те, що проти нього там виставлена синя картка. Ми звертаємося ще раз до суду про отримання уже ухвали на отримання на обрання запобіжного заходу, тримання під вартою обох фігурантів. І звісно, що ми будемо звертатися до Російської Федерації в рамках надання міжнародно-правової допомоги запитом на встановлення їх місцезнаходження та видачу правоохоронним органам України. Як Росія на це відреагує? Ну, подивимося.
І саме останнє запитання, якщо можна.
А які у вас
Не зовсім по темі, невеличке уточнення. Днями з'явилася інформація на сайті С Б У про те, що в пункті пропуску Чаплинка е, затримали депутата самопроголошеної Євпаторійської міської ради. Чи можна якісь, чи є інформація, чи якісь подробиці?
Це інформація Кримського управління. Будь ласка, зверніться, ми вам надамо і надамо всі дані.
Спасибі.
А можна ще одне питання по темі? А, чи є у вас е, докази, там, е, телефонні розмови, переписки? Мене просто показали лише фото, е, ну там саме коли вони спілкувалися, чи є такі матеріали?
Я на початку сказав, що слідчий нам дозволив частково відкрити ті дані, які ми маємо в рамках кримінального провадження. Частково, наголошую.
Дуже дякую, шановні журналісти. Я думаю, що найближчим часом будуть інші брифінги, де ми зможемо відповісти на інші ваші питання. Дякую вам.
Дякуємо, до побачення.